Привіт, друзі! Сьогодні був важкий ранок в Україні. Розкажу, що пише західна і не тільки західна преса про сьогоднішній український ранок. По-перше, майже у всіх матеріалах проходить одна і та ж сама думка: українці не здадуться. Тобто вони розуміють, що якими б ракетами нас не обстрілювали, який би терор не влаштовувала Росія і Путін, українці не здадуться. Українці будуть до останнього чинити опір. І насправді це дуже важливо. Тобто ми там виглядаємо якраз незламним, мужнім українським народом, який не здається. Натомість, другий висновок по Росії, вони роблять свій висновок, і також він майже у всіх однаковий, про те, що такі атаки є ознакою слабкості, а не сили. Тобто вони вважають, що Росія настільки ослаблена, російська влада настільки слабка, і Путін настільки слабкий, на сьогодні він настільки з серйозною критикою стикається вдома через свої військові невдачі, що він а, робить от такі, отакий терор для того, щоб заспокоїти критиків у себе вдома і щоб зберегти владу. І, звичайно, вони це сприймають, як я вже говорила, як слабкість. Третє, звичайно, вони говорять про те, що такі атаки свідчать, що, не дивлячись на невдачі на полі бою, Росія все ще зберігає можливість а, завдавати ударів далеко в глибину України по важливим об'єктам і наносити масові втрати. Знову ж таки, ми самі це ми самі це зрозуміли. Наступне, про що вони говорять, це те, що, звичайно, ми також про це розуміємо, ми це знаємо, що а, серед цілей були а, об'єкти цивільної інфраструктури, а, стратегічної інфраструктури, а, об'єкти електропостачання для того, щоб таким чином підготувати Україну до зими. Тобто, що ці атаки робляться напередодні зими для того, щоб вразити ці важливі об'єкти, щоб Україну залишити без електрики, без тепла, без води і а, влаштувавши таку блокаду на всю країну фактично. Наступне, про що вони говорять, і, до речі, що цікаво, що а, ці меседжі дуже сильно поширені саме в арабських медіа, а, з приводу можливих подальших переговорів з Росією, вони можливі подальші переговори називають перемовини з ракетами. Знову ж таки, вони не вірять в те, що це перемовини можливі, і говорять, що це перемовини з ракетами. Такий термін, термін використовувався сьогодні західними ЗМІ, вони їх, вони його списали з когось з українських політиків, але от що цікаво і важливо, що арабські ЗМІ а, його широко застосовували сьогодні у своїх матеріалах, і якраз арабські країни для нас є дуже важливими, тому що вони якраз відносяться до категорії тих, хто сидить на паркані, тобто займає так званий нейтралітет. Звичайно, їх позиція після цього кардинально не зміниться. Тобто не треба очікувати, що зараз ця атака, вона кардинально змінить їх позицію. Але це точно шлях в правильному напрямку, і це дуже добре. Індійські ЗМІ. Індійські ЗМІ а, писали про те, що це що ці удари нанесли шкоду цивільній інфраструктурі, писали багато про жертви серед мирного населення, описували в деталях скривавлених людей, жінок з перемотаними головами, тіла, які лежали, об'єкти, які уразили. Тобто це якраз також дуже важливе подання новин індійськими медіа, тому що воно саме спрямоване якраз на індійське населення, на пересічних індійських громадян, які, які лояльно багато років, багато десятиріч вже відносяться до Росії, для того, щоб змінювати їх погляд на Росію. І це, в принципі, дуже круто. З приводу Путіна, з приводу Путіна всі говорили про те, що всі писали про те, що Путін зранку виступав на телебаченні, проводячи відеоконференцію зі своїми регіональними лідерами, але при цьому не згадав нічого про ранкові атаки. Вони говорили про мобілізацію, про допомогу родинам тих російських воєнних, які загинули в Україні, які були вбиті в Україні, але про атаки нічого не говорив. Сьогодні всі очікують, що буде засідання Ради безпеки, і, відповідно, вже на цьому засіданні очікують від Путіна заяву. А далі з приводу нас. Майже всі пишуть про те, що про збільшення воєнної допомоги. А з одного боку, вони це списують із заяв лідерів. Ми чули, як про це сказав Джозеп Борель, що збі... Європа збільшить допомогу і допомога, воєнну допомогу Україні, і вона вже на шляху. Ми знаємо, Джозеп Борель – це яструб Європейського Союзу, і ми не раз чули від нього такі яструбині коментарі, він якраз стоїть попереду оцього а, більш активної воєнної участі Європейського Союзу у цій війні. А також про це саме а, сказав Олаф Шольц в розмові з Володимиром Зеленським про збільшення воєнної допомоги від Європи. Єлісейський палац опублікував заяву про те, що Макрон розмовляв з Володимиром Зеленським і також пообіцяв збільшити воєнну допомогу Франції для України, в тому числі воєнну техніку. На цьому тижні має бути Рамштайн. Відповідно, я очікую, і ми всі з вами, мабуть, очікуємо, що на цьому засіданні ми дійсно побачимо вже матеріалізацію цих заяв. Тим більше порядок денний Росія задала дуже правильний до засідання Рамштайну, як я вважаю. І, відповідно, зараз на Рамштайні має бути багато обговорень і з приводу П П О, це, звичайно, дуже важливо для наших міст, і з приводу артилерії, і з приводу танків, знову ж таки, і з приводу іншого воєнного обладнання, яке нам сьогодні край потрібно. А, є голоси окремі, які говорять про посилення санкцій. А, про це заявляв, заявляла Литва. Литва говорила, вона, вони не зазначали, які саме санкції потрібно посилити. Єдине, що вони уточнили, що е, потрібно заборонити всі туристичні візи громадянам Росії до Європейського Союзу. Багато хто назвав ці ранкові атаки воєнними злочинами, багато хто назвав їх терактами, терором, багато хто застосував визначення держава-терорист по відношенню до Росії, і зрозуміло, і ми самі його застосовуємо, і Володимир Залужний про це говорить, і Володимир Зеленський, і багато наших лідерів думок і спікерів, які транслюють на західну аудиторію меседжі, вони називають Росію державою-терористом, і це правильно, незалежно від того, які, коли і як зможуть Сполучені Штати визнати Росію державою-терористом, об'єктивно ми з вами говорили про наслідки цього рішення, небажані, в тому числі для нас, які можуть бути, і про непередбачуваність цих наслідків. Але називати держав... Росію державою-терористом ми можемо, і, на мій погляд, це правильно, і це охоче цитують західні медіа в тому числі. А, крім цього, до речі, що важливо, що багато медіа написали, що Україна була готова до цих атак. Тобто, що для нас це не було якоюсь несподіванкою, що ми до них готувалися, це означає, що ми абсолютно тверезо сприймаємо реальність і якраз на відміну від Росії, яка вживає якісь заходи, керуючись помстою, у якій настільки слабкий лідер, що він вимушений обстрілювати ракетами сусідню країну для того, щоб довести, що у нього є влада всередині своєї країни, щоб її зберегти. Україна в даному випадку, вони спокійно так пишуть, що Україна була готова до цих атак, що вона до них готувалася, що вона, коли а, робила, можливо, удар по Кримському мосту, Кримському мосту, тому що ніхто з них не стверджує, що вони, вони просто це припускають. Вони кажуть, що Україна знала, що буде відповідь, і до неї готувалася. Тому ось приблизно такий огляд, якщо такими широкими мазками. Далі будемо спостерігати, що буде. Сьогодні, звичайно, має бути брифінг Білого дому. Я очікую, що звідти ми почуємо якісь заяви. Володимир Зеленський ініціював засідання джі сім. А також я очікую, що звідти будуть якісь заяви. Сьогодні зранку, до речі, Шольц зустрічався з Орбаном, мав зустрічатися зранку з Орбаном. Путін так насрав, вибачте, Орбану нормально, тому що тепер у Орбана на зустрічі з Шольцем буде мало аргументів для того, щоб знов петляти там санкцій або ще з чогось. А також на цьому тижні має бути зустріч міністрів НАТО, які мають говорити про ядерну безпеку, але враховуючи сьогоднішні атаки, я так думаю, що міністри НАТО, міністри оборони НАТО будуть говорити не тільки про ядерну безпеку, тобто що це також буде темою для, для а, перемовин між ними. А, чи буде сьогодні брифінг Пентагону чи ні, невідомо поки, те ж саме по брифінгу Держдепу, але я буду слідкувати, якщо будуть якісь цікаві, важливі заяви, буду обов'язково повідомляти.
Підсумовуючи все це, я не чекаю якогось введення нових таких великих суттєвих санкцій, болючих для Росії. Ми з вами говорили про санкції, чому на сьогодні цей механізм обмежений, саме болючі санкції, саме відчутні санкції для Росії. Але я очікую, що сьогоднішні атаки призведуть до того, що обсяг оборонної допомоги Україні, він буде суттєво збільшений. І хотілося б, звичайно, щоб було збільшено не тільки в кількісному вираженні, а й в видах зброї, які нам будуть надаватися, і що ті обмеження, які існували до цього, можливо, частково якісь будуть зняті, тому, тому що, враховуючи те, з якої відстані здійснювалися атаки Росією наших об'єктів, об'єктивно, що нам для того, щоб захищатися, нам для того, щоб захищати свою територіальну цілісність, суверенітет, для того, щоб зберегти українську націю, зберегти українську державу, нам потрібна більш потужна зброя, щоб ми також могли вражати цілі Росії на цілі в Росії на великій відстані. До речі, останнє, що хотіла сказати, забула, чуть не забула майже, що багато західних медіа написало, що Україна сьогодні здійснила атаки на, по цілям в Російській Федерації, в Курській області і в Білгороді. Звичайно, вони це повідомляють, посилаючись на Міноборони Росії, тобто вони не пишуть це як інформація від них самих, тобто вони пишуть, що це Міноборони Росії, передбачаючи, що, можливо, ця інформація може бути некоректною, але враховуючи те, що багато медіа про це написали, я думаю, що дійсно якісь атаки були здійснені, чи це була Україна, чи не Україна, і які результати цих атак, я думаю, що ми з вами дізнаємося згодом. Тому а, тримаємося, українці не здадуться, е, повернуся на початок. В це вірить світ і в це точно віримо ми, тому ми обов'язково переможемо і сьогодні обов'язково поговоримо. Пока.